Добрий день, одразу вибачаю за свій голос, бо трошки простив. Сьогодні хочемо показати вам одну цікаву систему. Це гібридний сонячний інвертор LIVOLTEK із вбудованою літій-залізофосфатною батареєю із можливістю підключити сонячні батареї, а також можливістю масштабування ємності додаванням зовнішніх акумуляторних батарей. Завдяки цікавому дизайну цей великий павербанк впишеться у будь-який сучасний інтер'єр, як, наприклад, цей чудовий офіс компанії Кліматек у місті Дніпро. Система все в одному включає гібридний інвертор, розрахований на навантаження до 5 кВт, що забезпечує роботу всіх необхідних пристроїв квартири, офісу, будинку, та сучасну літій-залізофосфатну акумуляторну батарею ємністю 5 кВт годин. Для розуміння, 5 кВт годин – це робота газового котла на 2 доби, або робота ноутбука на 2 доби, або холодильник більше ніж на 2 доби. Якщо треба більше, систему накопичення енергії можна масштабувати від стандартних 5 кВт годин до 25 кВт годин. Все просто та надійно. Інвертор підключається до електромережі та сонячної електростанції при її наявності. Система робить автоматичну підзарядку акумулятора як від мережі, так і від сонця. Якщо мережа зникає, система переходить на живлення від сонця і від акумуляторної батареї. Це відбувається дуже швидко і непомітно для вас. Використовуються елементи літій-залізофосфатного типу, які мають біля 6000 циклів роботи і розумне управління БМС-контролером для захисту елементів батареї. Високоміцний корпус з алюмінієвого сплаву забезпечує надійний захист внутрішніх комплектуючих. Гарантія виробника 5 років забезпечить вам впевненість у якості. Система має додаток для вашого смартфону, де ви можете здійснювати моніторинг та налаштування. Ви самі встановлюєте режим роботи системи, налаштовуєте по годинам за потреби, встановлюєте пріоритети використання енергії сонця і акумуляторної батареї, використовуючи економні тарифи електроенергії, денний та нічний тариф. Елементи акумуляторної батареї виготовлені з матеріалів підвищеної безпеки з температурою термічного розкладання понад 800 градусів, що безпечно для вас. Переваги такої системи на відміну від стандартних інверторів. LIVOLTEK розроблена для житлових приміщень. Його плюс беззвучна робота завдяки відсутності вентиляторів охолодження використовується пасивне охолодження. Ось порівняйте гучність роботи звичайного гібридного інвертору і роботу цієї системи. Повна тиша. Друга перевага – простий і швидкий монтаж завдяки модульній системі. Третя перевага – оригінальний дизайн, легкосплавний корпус. Якщо батарея розряджена, то при появі світла батарея знову накопичить повний заряд приблизно за 2 години завдяки струму заряду до 50 А, і вона знову готова віддавати. За потреби система LIVOLTEK дозволяє під'єднати до 4,5 кВт сонячних панелей, що дозволить вам використовувати зелену енергію, мати ще одне джерело енергії на випадок відсутності основного. Інвертор витримує пускові струми обладнання, які на 50% більше його номінальної потужності, що дозволяє запускати такі прилади, як, наприклад, кондиціонер, пилосмок та таке інше. На передній панелі пристрою є інформаційний дисплей, який інформує про режими роботи та зелений стовпчик енергії батареї, який зменшується, коли батарея втрачає свій заряд. Те ж саме ви можете бачити у мобільному додатку, який синхронізується із інвертором через вбудований Wi-Fi модуль. Як ви самі розумієте, вартість такого приладу немала, Але, як завжди, це плата за якість, цікавий дизайн, майже беззвучну роботу, комфорт власника. Якщо у вас залишились питання, зателефонуйте консультантам магазину ВольтМаркет, і ми надамо всю необхідну інформацію, виконуємо монтаж, забезпечимо гарантію. І ще одне маленьке питання. Як показує статистика, наш YouTube канал дивляться 98% людей, які на нас не підписані. Підпишіться, будь ласка, та натисніть дзвіночок, це буде мотивувати нас робити ще більше якісного і цікавого контенту для вас. До зустрічі у наступних відео.